Процес оборонної індустріалізації Туреччини з початку двадцятого століття чудово відображає тиск і дилеми, з якими стикається держава, що розвивається у цій сфері. Оборонна індустріалізація не відбувається у вакуумі, і шлях, який вона обирає, формується як внутрішніми, наприклад, історична залежність від шляху, інноваційні можливості, військові вимоги збройних сил, інституційна спроможність та цивільно-військові відносини, так і міжнародними факторами. Наприклад, вплив глобалізації виробництва зброї, політика альянсів та міжнародна система. Для Туреччини зміни в міжнародному середовищі надавали як можливості, так і виклики. Наприклад, багатополярна міжнародна система міжвоєнного періоду з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тридцять дев'ятий роки дозволила Туреччині встановити відносини з великими державами, залучити міжнародні інвестиції та побудувати свою оборонну промисловість. Двополярний світ холодної